Десятки тисяч українських чиновників кинулися заповнювати свої електронні декларації про майно, доходи та витрати. Тепер брехня про статки – це кримінальна відповідальність. Тож посадовці просто змушені вписувати дані не тільки про свої маєтки чи автомобілі, а й про коштовні речі. Декларуються годинники і шуби, костюми і прикраси, а також готівка. Про те, на який спротив наштовхнулася реалізація цієї вимоги Євросоюзу, мабуть, можна написати цілу книгу. Не останню роль у саботажі процесу зіграло і саме Нацагентство із запобігання корупції, яке мало відповідати за вчасне і повноцінне впровадження цього нововведення. Та виявилось, що самі члени НАЗК іншої думки про свої досягнення. Тому навіть самі себе преміювали, щомісячно збільшуючи свою зарплату на десятки тисяч гривень.
Інформацію про суттєві грошові нарахування членам Національного агентства з питань запобігання корупції офіційно отримала у відповідь на свій запит громадська організація «Центр протидії корупції». Відповідно до наданої інформації, у червні голова та члени НАЗК отримали надбавки за вислугу років від 42 до 50% від посадового окладу. Таким чином, голова НАЗК Наталія Корчак отримала не 36 тисяч оплати по окладу, а 55 тисяч гривень. Уже у липні голова та члени НАЗК, крім надбавки за вислугу років, отримали надбавку за інтенсивність праці як за липень, так і за попередні місяці – травень і червень, а ще місячні премії за ці 3 місяці. У підсумку голова НАЗК у липні замість 36 тисяч отримала 330 тисяч 822 гривні. Її підлеглі члени НАЗК від 182 до 251 тисячі гривень. У серпні та вересні голова і члени Нацагентства продовжили отримувати премії та надбавки. У серпні голова агентства отримала 147 тисяч гривень, у вересні – 183 тисячі. Юристка Центру протидії корупції Олена Щербан зазначає, що такі заохочення голові та членам НАЗК, які вони ж самі і затверджують, не відповідають результативності роботи агентства, зокрема через зрив вчасного запуску системи електронного декларування, а це одна з вимог отримання Україною безвізового режиму з Європою.
Вони вважають, що вони працюють досить успішно і виконують свої функції. Натомість те, що ми бачимо як антикорупційна організація ззовні, НАЗК не забезпечило функціонування системи декларацій належним чином.
На наше запитання, що послужило причиною самостійного збільшення зарплату 4-5 разів від розміру встановленого окладу, голова НАЗК Наталія Корчак поскаржилася на несвоєчасне фінансування урядом роботи свого відомства.
Та частина премії, вона йде на те, щоб якимось чином облаштувати свої робочі місця. Зараз ми якісь закупки почали робити.
Своїх коштів. До цього часу ми самі і картриджі заправляли, і приносили свої комп'ютери.
Ми вирушили на екстрене засідання Нацагентства 27 жовтня. Його терміново скликали через збої у роботі сайту, на який чиновники масово кинулися за декілька днів до закінчення терміну заповнення та подачі електронних декларацій.
Звертаємося щодо вжиття і поглиблення оцих невідкладних організаційно-правових заходів забезпечення безперебійного функціонування системи електронного декларування. Хто за такий проект рішення? Прошу проголосувати.
По закінченню засідання ми запитали, чи справді члени НАЗК вважають свою роботу настільки успішною, щоб виписувати собі премії, уп'ятеро збільшуючи свою зарплату.
Пані Наталя, щодо надбавок можете пояснити, чим обумовлено все-таки от отримання цих премій і надбавок?
Ми на все відповіли. Ми на всі питання відповіли. Якщо у вас є запитання, звертайтеся.
Ну от можете назвати якісь заслуги, які от, ну, обґрунтовують оці премії, надбавки у 4-5 разів?